Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і в цьому відео ми з вами будемо забирати ще один бейдж від проекту Abstract, в якому ми виконуємо активності. До речі, вже в мене є повна інструкція на каналі. От 2 тижні тому я виложив ось таке відео Abstract повна інструкція. І хто його ще не бачив, може подивитися. В основному це відео для тих, хто вже робив активності, забирав попередні бейджі. Тож дивимось це відео. Зараз я вам покажу, як забрати бейдж. І, до речі, після відео на каналі тут вже можна було забрати ще два бейджі. Інструкції я публікував у себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ось такі активності і корисну інформацію. Що ж, давайте будемо пробувати забирати, але перед тим, як ми будемо забирати бейдж, я вам скажу, що щоб його забрати, у вас ось тут на цьому сайті на балансі гаманця має бути в мережі Abstract 0.005 ефіра. І якщо у вас буде сума менше, то вам не вдасться забрати цей бейдж, тому що там буде потрібно купити недорогий білетик. Так, цей бейдж платний, трошечки, небагато, там буквально 2 долари потрібно буде, плюс-мінус, але все одно він трохи платний. Тим не менше, щоб все одно його забрати, на балансі, ще раз наголошую, ось тут, на цьому сайті, у вас має бути ефіра 0.005 мережі Abstract. Як тут поповнити, я показував ось в цьому відео, хто ще не бачив, можете переглянути. Що ж, тепер давайте перейдемо до самого головного, як же забрати цей бейдж. Тут насправді все просто. Ось тут ми нажимаємо View Details, до речі, да, коли переходимо на цей сайт, ось тут нажимаємо Rewards і попадаєте на ось цю сторінку. Далі нажимаємо View Details і Go to App. У нас відкривається їхня гра. Тут нам необхідно буде законектити гаманець Abstract, якраз ось цей гаманець, але він в нас вже, коли ми робили попередні активності, вшитий в MetaMask, тому тут все просто. Далі, щоб його законектити, ми просто ось тут нажимаємо логін, справа зверху така синя кнопочка, як бачите. У нас зразу відкривається гаманець Abstract. Далі тут ми нажимаємо кнопочку Approve і просто підтверджуємо. Все, ми зайшли. І тут в нас є білетики. До речі, вчора ці білетики були трошки дорожчі, зараз вони вже дешевші, можливо, за деякий час, там, наприклад, завтра вони будуть ще дешевші. Але подивіться, що ця активність не безкінечна, тобто є ще 134 години, щоб її виконати. У нас сьогодні 4 березня, тому самі можете порахувати, до якого там числа вона ще буде активна. Тут, як бачимо, є ось такі два білетики, зелений, жовтенький. Тут вони по 7,21, а ось цей, який був 2 долари, вже $1.75 синій білетик, тобто невеличка скидка. Що нам потрібно робити? Нам потрібно купити ось цей білетик, самий дешевий можна. Ми на нього нажимаємо, тут один білетик і просто нажимаємо Buy. Ми його купляємо, у нас знову ж таки відкривається гаманець Abstract.
Де ми знову робимо підтвердження і просто купляємо цей білетик. Тут, як бачимо, в мене на балансі якраз 0.205, навіть трошки більше ефіра. Вся ця сума, ще раз повторюсь, не піде на білетик, тому що він стоїть набагато менше, ніж оця сума, але просто ця сума у вас повинна бути на балансі. Далі нажимаємо Approve. Після того, як нажали Approve, просто чекаємо, і якщо у вас на балансі буде менше, ви просто не зможете заклеймити цей білет. Все, нажимаємо All Done. Далі чекаємо, поки пройде транзакція. Все, я купив один ticket, і тепер ми його ось тут стираємо. Тут нажимаємо Open. Все, ми стираємо і зараз побачимо, що ми тут виграли. Тут можуть бути як токени, так і поінти. Зараз ми його зітремо. Так, і що ми виграли? Ми виграли 198 їхніх поінтів плюс один raffle ticket. Все. Ми білети купили. Далі, після того, як ми все це зробили, вже можемо, в принципі, забирати наш бейдж. Зараз спробуємо обновити сторінку, можливо, воно підтягує не зразу, інколи таке буває, потрібно зачекати там буквально кілька хвилин, і воно підтягне. Зараз оновимо і подивимось, підтягнуло воно нам вже наш бейдж, зможемо ми його заклеймити чи ні. Чи потрібно ще трошки довше почекати. Так, нам бейдж підтягнуло, як бачимо, з'явилась кнопочка Claim Now. Ми нажимаємо і ось тут нам потрібно нажати Redeem Badge. Ми на нього нажимаємо. Якщо у вас тут не відображається кнопочка клейму, потрібно просто зменшити масштаб. Вона, ось бачите, я зменшив масштаб, і ось тут кнопочку вже видно. Нажимаю Claim Badge, і все, я цей бейдж заклеймив, він в мене вже буде відображатися ось тут. Тут далі ви ще можете виконувати щоденні активності. Якщо, наприклад, нажати ось сюди на профіль. Тут, як бачимо, є Daily Check-in, 10 GP ми получаємо. Нажимаємо Claim, все. Ось тут будуть наші поінти відображатися. Можна законектити Twitter, за це ще дають поінти, і приєднатися до Discord, за це теж дають поінти. Все, в принципі, це всі активності, щоб забрати цей бейдж. Ось це, щоб забрати бейдж, ви, в принципі, можете не виконувати, але по бажанню краще в їхніх іграх від абстракту проявляти якусь активність, тому раджу все-таки сюди кожен день заходити, ось сюди, і робити daily check-in. Просто зайшли, нажали кнопочку, отримали 10 GP поінтів і все. Ну що ж, на цьому, друзі, все. Я сподіваюся, відео вам було корисним. Якщо це так, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому надалі ще буде багато хороших, цікавих і корисних відео. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей. Побачимось!